Вітаю, шановне товариство! Розглянемо сьогодні логічну функцію IFNA. Ця функція перевіряє, чи є значення помилкою N D, і якщо виявляє цю помилку, заміняє її на інше значення, яке ми вкажемо. Якщо не знаходить помилку, то повертає те значення, яке було вказано від початку. Ця функція складається з таких аргументів. Перший – це значення, безпосередньо те значення, яке буде перевіряти функція і виявляти, чи є там помилка N D, чи немає. Другий аргумент – значення, якщо не знайдено. Тут ми вказуємо інформацію, яку повинна відобразити функція, якщо вона знайшла помилку N D. Тепер перейдемо до прикладів. Сама по собі функція рідко використовується і найбільш корисна вона в парі з деякими функціями. Наприклад, якщо ми виконуємо пошук за допомогою функції index плюс match, або використовуємо нашу всіма улюблену функцію VLOOKUP. Розглянемо, наприклад, таке використання. Ми хочемо знайти залишки товару для цих позицій із усієї інформації, яку ми маємо. Для цього ми використовуємо VLOOKUP, шукаємо перший товар, вказуємо масив, з якого ми шукаємо цю інформацію, обов'язково перетворюємо це на абсолютне посилання, говоримо, що залишки у нас знаходяться в третьому стовпчику, і говоримо, що ми хочемо виконувати точний пошук. Підтверджуємо. Зараз інформацію ми бачимо. Але якщо ми застосуємо до інших позицій, то для тістечка і для ананасу ми побачимо функцію N D. І, наприклад, якщо ми спробуємо порахувати суму цих позицій, то ми її не зможемо отримати, так як функція sum продублює помилку. І тут нам на допомогу може прийти функція IFNA. Ми вказуємо нашу функцію перед функцією VLOOKUP, тобто VLOOKUP буде вкладена функція в функцію IFNA. Перейдемо до майстру функції, це буде виглядати ось таким чином. Далі ми вказуємо, чим треба замінити помилку. Наприклад, ми вкажемо текст не знайдено. Він обов'язково має бути в лапках. Якщо ви використовуєте майстер функцій, він автоматично поставить лапки. Якщо пишемо формулу вручну, не забуваємо про лапки. Підтверджуємо і тепер можемо застосувати до інших. І там, де VLOOKUP не змогла знайти інформацію, функція IFNA виконала заміну. Замінила помилку на текст, що залишки не знайдено. А якщо, наприклад, не було помилки і функція VLOOKUP знайшла залишки заданого товару, то функція IFNA не виявила помилки і вивела результат, який ми отримали від функції VLOOKUP.
Також ми можемо заміняти, наприклад, це числовими значеннями, наприклад, ось так нуль, і скопіювати. Це буде означати, що на даний момент на залишках немає такого товару. Також у значенні, якщо не знайдено, ми можемо вказати іншу формулу. Для прикладу, ми створимо іншу табличку, де додамо наші позиції, яких не було. І зробимо ось таким чином. Ми знову ж кажемо функцію VLOOKUP тільки в аргументі значення, якщо не знайдено. І заповнюємо аналогічним чином, як перший раз, тільки вказуємо, що тепер інформацію треба шукати в іншій таблиці. Номер стовпця три, точність пошуку нуль. І підтверджуємо. Що в цьому випадку відбулося? Функція перша VLOOKUP спрацювала, намагалась знайти інформацію в цій таблиці. Це у нас працювала ось ця VLOOKUP, яка знаходиться у аргументі значення. Далі вона не змогла в цьому масиві знайти інформацію, і функція IFNA перейшла до значення, якщо немає даних. І в цьому випадку друга VLOOKUP спрацювала і виконала пошук уже в іншій таблиці. Наприклад, якщо ми намагаємось переглянути залишки на різних складах. Ось таку функцію ми сьогодні розглянули. Дякую за перегляд, ставте уподобайки та підписуйтесь на наш канал. Для нас дуже важлива ваша підтримка.